За Україну молюсь, молюсь за близьких, звертаюсь до Бога, до неба святих. Дай миру, дай спокою, Боже, прошу, дай світлої радості їй. Я знаю, що часом грішу.
Не здамо Україну, Україна із нами, наша державо, гордися синами, гордися своїми, країно, дітьми, за тебе всім серцем молимось ми.
Нам не треба війни, не треба, ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках. Нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках.